Привіт, друзі!
Hi guys, I know this is not my usual video setting, and you guys always complain about my lighting and my video quality.
Знаю, що це не мої звичні умови для зйомки відео, і ви завжди скаржитесь на моє освітлення та якість відео, ну, це, мабуть, найгірше з усього, що я коли-небудь знімала.
This must be the worst thing that I've ever filmed. But it's all about the message, is it not?
Але ж суть не в цьому, правда? Головне – це послання.
I wanted to make a video today because I was walking around and I was listening to music that I used to listen to when I was severely depressed, and it put me back in those memories of that period, right?
Мені потрібно було записати це відео сьогодні, тому що я гуляла і слухала музику, яку я слухала в період, коли була в сильній депресії. І це раптом повернуло мене до отих спогадів, до того часу.
And
І тільки зараз я по-справжньому усвідомила, як далеко я просунулась.
I just realized how far I've come.
І тільки в цю мить до мене справді дійшло, бо раніше я цього навіть не помічала.
And it was not until this moment that I actually realized this, because before I used to just, listen, I'm going to get and do as much as I can and acquire the stability for me, and that's it.
Бо я звикла, типу... Слухайте, я вам зараз поясню. Коли ти виростаєш у токсичній або аб'юзивній сім'ї і починаєш вибиратись із цього середовища, ти все ще живеш у режимі виживання.
But in the moment of you accomplishing all these things, you don't realize actually what you're accomplishing.
І вся твоя свідомість зайнята лише одним – мені треба якнайбільше зробити і досягти стабільності для себе та для сім'ї.
You don't realize where you're going to, because in your head, it's just, okay, I need to be stable, my family needs to be stable, whatever, I need to get this done.
І коли ти реально починаєш досягати чогось, ти цього не помічаєш. Бо в голові все ще мені треба бути стабільною, моїй сім'ї треба стабільність, треба закінчити справу.
But that also, that makes you feel like you didn't accomplish anything.
Але через це в тебе виникає відчуття, ніби ти взагалі нічого не досягла.
Because I, for example, good enough, and it was never like I had done something great or something powerful.
Я звикла думати, що скільки б я не досягла, скільки б не набрала підписників, цього ніколи не буде достатньо.
And when people would tell me, oh my God, you did that in that short amount of time, and I wouldn't realize how crazy of a thing that is.
І навіть коли люди казали: «Боже, ти зробила це за такий короткий час», я не усвідомлювала, наскільки це насправді неймовірно.
I think I didn't even realize that I got famous, because people would come up to me constantly, and I see myself as a regular, normal person, which I am.
Я навіть не помітила, як стала відомою. Бо люди постійно підходили до мене, а я ж просто сприймаю себе як звичайну, нормальну людину. І я дійсно така. Але вони підходили і казали: ти врятувала мені життя, ти змінила моє життя.
But they come up to me and they say, like, you saved my life, you changed my life.
А я така: а, добре.
And I'm like, oh, okay, but I don't realize it.
Але насправді не усвідомлювала цього.
It keeps me humble as well, because I don't see myself as this big YouTuber.
Це також тримає мене приземленою, тому що я не сприймаю себе як великого ютубера чи якусь відому людину.
I don't see myself as famous person, whatever.
Але водночас це може бути небезпечно, тому що я наївна.
But at the same time,
Я думаю, що всі бачать мене так само, як я бачу себе.
it can be dangerous because I'm naive.
Але, ну, це не так.
Like, I think everyone sees me the same way I see myself, which is not true.
Люди дивляться на мене і думають: о, я можу щось отримати від неї, або якщо я з нею подружусь, вона щось прорекламує.
People see me and they're like, oh, I can gain something.
У них є приховані мотиви, яких я не розумію, бо не бачу себе так, як бачать вони.
Oh, if I befriend her, she can give me something. She can promote something.
А ще я думаю, що коли ти виріс у дитинстві, де тебе ніколи не хвалили за твої досягнення, і що б ти не зробив або не досяг, цього завжди буде недостатньо.
So they have an ulterior motive that I don't understand because I don't see myself the same way they see. But I also think when you grew up in a childhood where you grew up and you become that kind of person for yourself as well.
Ти виростаєш і сам починаєш ставитись так до себе. Для мене це виглядає так, що що б я не зробила, це ніколи не звучить як «Ліз, ти чудово впоралась».
So for me, it's like whatever I do, it's never like, oh, Liz, you did a great job.
Це завжди «Ліз, ти можеш більше.
It's like, Liz, you can do more.
Ліз, ти можеш ще і ще».
Liz, you can do more. Liz, you can do more.
Але насправді ні, ти вже добре впоралась, це нормально.
But it's like, no, you did good. Like, it's okay.
Тому я також хочу сказати вам, що якщо ви відчуваєте, що нічого не досягли, цілком можливо, що ви насправді досягли багато.
<laughs> That's why I also want to say to you guys, if you feel like, oh, I haven't accomplished anything, you probably have. And I think for a lot of people I mean, that is a big accomplishment.
Я думаю, що для багатьох людей у наш час навіть просто встати з ліжка – це вже велике досягнення.
We have gone through so much suffering and pain these past years all together, and it has not been nice, but we're still standing and going, and we're still trying to create the best life for ourselves is a huge accomplishment.
Ми всі разом пройшли через стільки болю та страждань за останні роки. І це було зовсім нелегко. Але сам факт того, що ми досі тримаємося, що досі йдемо вперед і досі намагаємося створити найкраще життя для себе, це вже величезне досягнення.
I want to make this video to Anyone that's watching, that's living in a toxic environment, like whatever, like that is poor as well.
Я записую це відео, щоб підтримати кожного, хто дивиться його і живе в токсичному середовищі, в бідності чи в схожих обставинах. Ти буквально можеш змінити своє життя.
You can literally turn your life around, and which is what I did.
Саме це я і зробила.
And I am shocked, to be honest, because now I'm sitting in a park.
І, чесно кажучи, я сама шокована. Зараз я сиджу в парку, я переїхала в іншу країну, маю власну квартиру, заробляю більше, ніж коли-небудь могла уявити.
I moved to a different country. I have my own apartment.
І це для мене божевілля.
I make more money than I could ever imagine.
Я пам'ятаю, я колись молилась за якісь дрібниці, просила у Бога хоч якусь роботу і намагалася влаштуватись на якісь зовсім дурні вакансії.
And it's crazy to me. I remember I used to pray for such small things, and I would like try to like, I'd be like, God, give me this kind of job.
Але навіть їх не отримувала. Я тільки потім зрозуміла, що це було не для мене, мене чекало щось інше.
And I would try to get the most stupid job ever. But I would never get that job because obviously it was not meant for me and I was meant for something else.
Але тоді я злилася, бо не бачила великої картини, не бачила того, що було задумано для мене.
But I would get angry because I was like, no, I want that job.
Очевидно, що коли ти знаходишся в негативному, токсичному середовищі, ти думаєш, що твоє життя обмежене.
But I also could not see that there was a bigger picture for me that I could not see for myself.
Ти думаєш, що в цьому світі все обмежене, але ти маєш дивитися далі за свою ситуацію.
Obviously, as well, when you are in a negative and toxic environment, you think that your life is really limited and you think that everything in life is limited, but you have to see further than your situation.
Ти маєш бачити більше, ніж просто те, що є навколо. Ти можеш подивитись на свою сім'ю, на своє становище і сказати собі: це не має бути саме так. Мені не обов'язково проходити через те, через що пройшла моя мама.
You have to look at things greater than what your situation is.
Мені не обов'язково переживати те саме, що пережив мій тато.
You can look at your family, you can look at your situation, and you can tell yourself it does not have to be this way.
Моє життя не має бути таким самим, як у моїх братів і сестер. Я можу зробити все інакше для себе.
I do not have to go through what my mom went through.
Ти можеш мати найкраще дитинство і все одно опинитися в поганому житті.
I do not have to go through what my dad went through. I do not have to have the same life as my siblings.
Або ж ти можеш вирости в найгірших умовах, піднятися і створити прекрасне життя для себе та своєї родини.
I can do things differently for myself. I can come from the best, best childhood and end up having a really bad life.
Наше життя – це не щось наперед написане, ми можемо все змінити. І я хочу, щоб ти в це повірив.
Or you can come from the worst place ever, pick yourself up, and create a beautiful life for yourself and your family.
Я хочу, щоб ти знав, що це можливо. І хоч я ненавиділа все те, через що мені довелось пройти в дитинстві, якби не ці події, я б не була там, де я є зараз.
Your life, we're not a written thing, you know? It's literally based on giving advice, based on my circumstances, based on what I went through.
Моя кар'єра буквально побудована на тому, щоб давати поради, спираючись на мій досвід та на те, що я пережила.
And imagine I didn't go through any of this to tell you guys these things.
Уявіть, якби я не пройшла через оце все, і я б не змогла сказати вам ці слова.
So
Тож усе, що з тобою відбувається, сприймай як урок, як сходинку вгору.
take whatever is happening to you, take it as a lesson, take it as a stepping stone.
Це не повинно тебе зламати, і твоє життя не повинно бути таким.
It doesn't have to knock you down. And your life does not have to be that way.
Я хочу, щоб ти це зрозумів. Знаєш, чому я повторюю це знову і знову?
You know why I keep repeating this? Because I don't think people understand this, because I never understood it.
Бо, як на мене, люди цього не усвідомлюють. Я сама цього довго не розуміла.
You're not a done deal.
Ти незавершена історія.
It doesn't matter where you come from. It doesn't matter what you did in the past.
Немає значення, звідки ти, немає значення, що ти робив у минулому, немає значення, що з тобою сталося.
It doesn't matter what happened to you, what you did. You can turn your life actually around.
Ти справді можеш змінити своє життя.
And if you have that mindset and if you actually believe that it can happen, it will happen for you.
І якщо в тебе буде такий спосіб мислення, якщо ти справді в це повіриш, це станеться.
God always had a bigger purpose for me. And I could not see that for myself.
Всесвіт завжди мав для мене більший задум, але я не могла цього побачити.
But I remember I would constantly pray for the smallest things ever.
Я пам'ятаю, як постійно молилася за якісь дрібниці, і я їх не отримувала.
I would not get them. I would not get them.
І знову не отримувала, і знову.
I would not get them. And there was a point where I just hit rock bottom so hard that I was like, you know what?
А потім просто досягла дна настільки сильно, що сказала собі, знаєш що, мені вже байдуже.
I do not care anymore. I literally do not care for anything anymore.
Мені справді більше нічого не важливо.
I
І мені було реально байдуже до всього.
I'm just going to do whatever.
І я вирішила, що я просто зроблю все, що зможу, щоб стати кращою людиною і щоб стати ментально здоровішою зсередини та назовні.
I'm going to try to do whatever I can to make myself a better person, to make myself healthier mentally from the inside out.
І саме тоді я почала змінювати все навколо.
And that's when I started changing things.
Around. I went from never leaving my room to actually going for walks.
Я перейшла від того, що ніколи не виходила зі своєї кімнати, до того, що почала виходити на прогулянки.
I went from watching stupid videos to actually watching things that educate me.
Я перейшла від перегляду дурних відео до того, що почала дивитись щось, що справді давало мені знання.
I went from never working out to doing like 10 minute or 20-minute workout in my room.
Я перейшла від того, що ніколи не займалась спортом, до коротких 10-20 хвилинних тренувань у своїй кімнаті.
I went from not from having an eating disorder and putting everything in my body to actually being thinking about what I put in my body, being mindful about it, and starting to realize that it's a sad thing, but it's liberating as well to know that, first of all, we will never be good enough for anyone.
Я перейшла від розладу харчової поведінки, від того, що бездумно закидала все в свій організм, до того, що почала задумуватись, що я в себе кладу. Я почала бути свідомою і усвідомлювати, що я можу все змінити. І коли я дійсно почала це змінювати, я зрозуміла, що це сумно, але водночас і звільняє усвідомлення того, що, по-перше, ми ніколи не будемо достатніми для всіх.
We will never be good enough. And I think especially if you're a woman, whatever you do, how intelligent you are, how beautiful you are, you will always be knocked down.
Ми ніколи не будемо достатньо хорошими. І особливо, якщо ти жінка, ким би ти не була, якою б розумною, красивою не була б, тебе завжди будуть принижувати саме через це.
Always. Because, first of all, people get insecure by women like that, and other women see you as competition.
Бо, по-перше, люди відчувають загрозу від таких жінок, а інші жінки сприймають тебе як конкуренцію, і у результаті тебе постійно намагатимуться збити з ніг.
So at the end of the day, you will constantly get knocked down by everyone, and they will tell you, you are not as good as you think you are.
Вони будуть говорити тобі: «О, ти не така вже хороша, як думаєш», але ти маєш мати такий менталітет, у якому постійно нагадуєш собі, що я є достатня.
But you have to have that mentality to yourself where you constantly reinforce to yourself that you are. Say it's what you believe about yourself that will manifest.
Не має значення, що кажуть інші. Має значення лише те, у що ти віриш про себе.
Those other people, I read this thing basically like your conscious mind, yeah, your mind doesn't know anyone else.
Саме це і проявляється в реальності. Я прочитала одну річ. Твій свідомий розум, він не знає нікого, крім тебе.
It only knows you. So if you, for example, if you say like, oh, that person is so ugly, your conscious mind thinks that you're talking about yourself because your conscious mind doesn't know anyone else.
Наприклад, якщо ти кажеш «О, та людина така негарна», твоя свідомість сприймає це так, ніби ти це кажеш про себе. Бо вона не знає нікого, крім тебе.
It knows you and your mind.
Тому ти повинна бути обережною з тим, що ти промовляєш уголос.
So you have to be careful with what you speak into existence.
Ти повинна бути обережною зі своїми словами.
You have to be careful with your words, and you actually have to be careful with who you allow in your life and what kind of energies you allow in your life.
І ти повинна бути обережною з тим, що дозволяєш іншим людям говорити тобі. Будь уважною до того, кого ти впускаєш у своє життя і якій енергії ти дозволяєш оточувати себе.
I think if you actually start having the mentality of, you know what, like, I will accomplish what I want to accomplish, no matter what they say, no matter who's against me.
Я думаю, якщо ти справді почнеш мати такий менталітет, я досягну того, чого хочу, незважаючи ні на що, хто б що не сказав і хто б не був проти мене. Якщо ти справді цього хочеш, це обов'язково станеться.
If you want it bad enough, it will happen.
І ти можеш навіть побачити це на прикладі людей, які насправді зовсім не хороші в тому, що вони роблять.
And you can even see this with people that are actually really bad at what they're doing. Like they're not good at all at it, but they still accomplish what they're doing because there is no stopping them.
Вони не талановиті, не вмілі, але все одно досягають успіху. Чому? Бо їх неможливо зупинити.
Like, and when you cannot stop someone, how far can you actually go?
І от коли тебе неможливо зупинити, як далеко ти можеш дійти?
Most people, they don't even reach 20% of their potential.
Більшість людей навіть не використовують 20% свого потенціалу.
For me, the one reason why I always wanted to be the best version, always wanted to accomplish the most things that I can, was because I was so afraid of getting old and looking back and regretting my life and thinking that I lived a life for someone else.
І, як на мене, найсумніше це те, що я завжди хотіла стати найкращою версією себе, завжди хотіла досягти всього, що можу, бо страшенно боялася постаріти, озирнутися назад і пошкодувати про все своє життя. Пошкодувати, що я прожила життя не для себе.
That was my worst fear.
Це був мій найбільший страх.
And there came a point where I was so low that I was like, you know what?
І настав момент, коли я впала так низько, що сказала собі, знаєш що? Мене більше ніхто не зупинить. Я не буду так жити.
Nobody can stop me anymore because I will not live like this.
Я відмовляюся так жити.
I refuse to live like this.
І коли ти доходиш до тієї точки, де ти чітко кажеш «ні, це не буде моєю історією», саме тоді все починає змінюватись.
When you come to that point where you're like, no, I refuse to let this be my story, that's when things actually shift for you, and that's when things actually happen.
Саме тоді починає щось відбуватись. І якщо ти хочеш поради, як це зробити, то у мене є багато відео, можеш їх подивитися.
If you want advice on how to do this, I have a lot of videos so you can watch those, but this is More like telling you that I know maybe it's bad right now, but it doesn't have to be your story.
Але це відео просто щоб сказати тобі: я знаю, зараз, можливо, все погано, але це не має бути твоєю історією. Ти можеш усе змінити.
You can actually change that around.
І якщо ти живеш постійно думаючи про те, що скажуть інші, це найбільша в'язниця з усіх.
If you live a life thinking about what other people will say, that's just the biggest prison ever.
Уяви, що ти живеш у в'язниці, створеній у головах інших людей.
Imagine you live in a prison in the mind of others.
Це ж просто божевілля. Це взагалі не свобода.
That's insane to me.
І єдине, чого я коли-небудь насправді жадала в житті, це свобода.
That's no freedom at all. And the only thing I've ever craved in my life was freedom, because that's the only thing I did not have ever.
Бо саме цього в мене ніколи не було.
I did not have freedom.
Я ніколи не мала свободи.
I would say appreciate where you are right now, because those things are teaching you huge lessons.
Тож я скажу так: цінуйте те, де ви є зараз. Бо навіть це величезні уроки.
And just know that whatever you decide to do, if you do not want this to be your story, it doesn't have to be.
І просто пам'ятай, що що б ти не вирішив, якщо ти не хочеш, щоб це було твоєю історією, воно не має бути.
It doesn't have to be just because you see your siblings, family, whatever go through that, that it has to be like that for you too.
Це не повинно бути твоїм шляхом тільки тому, що твої брати, сестри чи сім'я проходять через це.
It doesn't.
Це не означає, що й ти мусиш.
You can be that cycle breaker. And honestly, I did it, and I came from nothing.
Ти можеш стати тим, хто розірве це коло.
I did not come from money.
І, чесно, я це зробила.
I did not come from a stable household.
Я прийшла з нічого.
I completely turned my life around.
Я не народилась в багатій родині, я не виросла в стабільному домі, але я повністю змінила своє життя.
And now I actually have the freedom that I always desired, because I never lost it.
І тепер я маю ту свободу, про яку завжди мріяла.
And I knew, okay, some days I might have think like, oh, it will not happen, whatever.
Тому що я ніколи не втрачала віру. І так, були дні, коли я думала, блін, це не станеться, це неможливо.
But my basic faith was always, no, this will not be my story.
Але моя базова глибинна віра завжди була такою: це не буде моєю історією.
I do not have to accept what my mother accepted. I do not have to accept what my father accepted.
Я не повинна приймати те, що приймала моя мама.
I do not have to accept these things. Was I scared to get out of there?
Я не повинна приймати те, що приймав мій тато.
I was so scared.
Я не зобов'язана погоджуватись на це.
I did not have support for most of the time. But at the end of the day, when I did turn it around, I am very proud of myself.
Чи мені було страшно вийти з цього всього? Так, мені було страшно. І більшість часу я не мала підтримки. Але в кінці дня, коли я змінила своє життя, я дуже пишалася собою.
And to be honest, there's not a situation that I cannot handle. There is not anything that I cannot do once I set my mind to it, because I'm just built that way.
І, чесно кажучи, зараз немає жодної ситуації, з якою я б не могла впоратись. Немає нічого, що я не могла б зробити, якщо поставлю собі це за мету.
I built myself that way. I said, Liz, you're not going to be a victim.
Бо я створила себе саме так.
You're going to be a warrior.
Я сказала собі: Ліз, ти не будеш жертвою, ти воїн.
And I am that way. So if this can encourage anyone on whatever you're doing, whatever you're trying to accomplish, you can change it for yourself.
І я воїн. Тож, якщо це може підтримати когось, хто зараз чогось прагне чи намагається досягти, ти можеш змінити все для себе.
And it can happen fast once you decide that it's going to happen. It can happen fast.
І це може статися дуже швидко, як тільки ти приймеш рішення, що так має бути.
For me, it came very fast. Once I was like, I'm done.
У мене все сталося дуже швидко, коли я сказала собі все, я беру відповідальність за своє життя і за те, як воно складається.
I'm going to actually take responsibility for my life and how it's going, because it's all my fault and nobody else.
Бо це моя відповідальність, а не чиясь інша.
I'm done playing the victim.
Я перестала грати роль жертви, і саме тоді все сталося дуже швидко.
That's when it so fast, and everything I wanted came, and then 10x more.
І все, що я хотіла, прийшло, і навіть у 10 разів більше.
So don't worry, because life figures itself out.
Тож не хвилюйся, життя саме все владнає.
Have to make sure that you do everything, the things that you need to do in order to be the best version for yourself, you know?
Тобі просто потрібно робити все, щоб стати найкращою версією себе. Якщо ти будеш це робити, усе інше стане на свої місця.
You do those things and then life will fall into place.
Картина складеться сама. Не обов'язково мати чіткий план, я його досі не маю.
The picture will fall into place. You don't have to have it figured out.
І, по правді кажучи, ти ніколи повністю не матимеш усе розкладене по поличках.
I still don't have it figured out. Still. You will never have it actually figured out.
Я знаю людей, яким 60, і вони мільярдери, і навіть вони нічого до кінця не зрозуміли.
I know people that are 60 years old, billionaires, and have it figured out. But if you have some consistency in what you're doing throughout the day and how you are showing up for yourself, then you will see a clear picture of where you're going.
Але якщо ти маєш хоча б якусь послідовність у своїх діях, якщо щодня щось робиш для себе, то поступово побачиш, куди саме ти йдеш. Тож не хвилюйся, ти справляєшся чудово, і все обов'язково стане на свої місця.
So don't worry, you're doing amazing and everything will fall into place.
Обіцяю тобі, усе стане на свої місця.
I promise you, everything will fall into place.
Велике дякую, що подивилися це маленьке відео.
Thank you so much for watching this small little video.
Я сподіваюся, що воно хоча б комусь допомогло.
I hope it helped someone.
Побачимось у наступному відео.
See you in the next video. Love you guys.
Па-па!
Bye-bye.